Моє вітання всім! Ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми у Німеччині приїхали забирати автомобільчик Шкоду, але тут стояночка займається такими незначними пошкодженнями автомобілів. І ось я всередині знімлю вам, такий є, якщо хтось шукає, дивіться, в нас Шкода. З цієї сторони в нас все ціле, все таке, так як треба. Бачите, ця сторона ціла, а з лівої сторони задня в нас дверка під заміну. Якщо замінити одну дверку, як бачите, крило не зачеплене, тут трошки подерті пластмаси, і ви маєте автомобільчик. Нову дверку замінити, і автомобільчик наразі закритий всередині в нас. Гарно, нічого, ніяких пошкоджень немає. Подушки не постріляні. Бачите, кажу, з такими незначними пошкодженнями, невеликими, але ціна буде дешевша, ніж цілого автомобіля. Так, пройдуся вам, знімлю. Мерседес, як бачите, крило, бампер помалювати. Тут у нас м'ятінка витягнеться і крило теж повитягується, ті вм'ятинки, але тут є задерте. Треба буде підтушовувати. Ну і задній бампер при бажанні теж перекрасити, бо продерто аж до пластмаси. З другої сторони в нас Мерседес цілий цілісінький. Так, ще в нас тут стоїть Audi. Audi має трошки більше пошкоджень. Не тотал, але машинка на автоматі, з яким двигуном що потрібно уточняти. Тут немає ні одної бірки. Потрібно на сайт заходити уточняти, а ні, то якщо когось зацікавить, можете зателефонувати. Я поки на місці можу уточнити, що і скільки. Є Lexus такий непоганий. І щось він зі всіх сторін цілий. Таке буває. Тут на дзеркалі має царапинку. А так, цілий. Даже і цілі машинки в нього є. Так, йдемо сюди. Бітурбо Фірматік. Ось так в нас крило під покраску. Салончик в шкірі. Взаді теж, бачите, має. Ось так, з другої сторони в нас Теж є. Щось дуже всі, що справа, що зліва, я не знаю, як так можна було попасти. Два передніх крила і два задніх крила. Ну, цікаво, як так можна було попасти в таке ДТП, чи що тут таке було, без поняття. Тесла стоїть з цієї сторони ціла. Звідси в нас є пошкодження. Ось тут у нас крило і трошки заходить на дверку. Але кажу, в нього машинки не тотал, але з пошкодженнями. Ось так. Ще на вулиці є автомобілів багато. Це я всередині знімаю. Поки оформляються документи на машинку, на Шкоду Октавію, то вирішив зняти відео зараз. Що вам покажу. Ось на вулиці. Машинки не з дешевих тут, але без тоталів. Ось так. Мерседеси. Там є електричка стоїть. Тут на ще одна шкодовка біла стоїть. Ось там в неї є притертості. Тут чуть м'ятінка. І взаді, як бачите, теж на бампері. Бампер під покраску і тут потріскало. Ну, заміну нижню частину бампера і покрасити. І задня ляда має вм'ятину. А так справа, зліва машинка ціла. Ось евакуатор. Приїхали, там люди працюють, строять. Якщо когось зацікавить, можете телефонувати. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Дякую всім за увагу. Пальці вверх, пальці вниз, коментуємо. До наступних відео.